Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. У даному огляді надамо вашій увазі безконтактний тестер напруги від компанії Bosch, а саме модель G V D тисяча сімнадцять. Як ви бачите, це досить компактний пристрій, котрий постачається в маленькій картонній коробці. Давайте ж її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, його технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, дві батарейки типу два А, а також сам прилад. Дані батарейки призначені для того, щоб ви могли протестувати прилад, не для того, щоб його тривалий час використовувати, а саме для того, щоб ви могли при придбанні інструменту його перевірити. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний діапазон роботи тисяча вольт, напруга три вольти, клас захисту ай пі шістдесят сім, габарити сто шістдесят два на двадцять вісім на тридцять три міліметри. Тип приладу безконтактний. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого пристрою. Для того, щоб підготувати його до роботи, ми вставляємо дві батарейки, котрі у нас йдуть в комплекті. Фіксуємо надійно за допомогою кришки. Тут є спеціальна гумова проставка, котра свого роду герметизує дані батарейки. Далі бачимо те, що у нас, по суті, гума присутня вздовж усього пристрою для кращого, зручнішого хвату. А також передня кришка у нас повністю закриває передню частину. Що це означає? Це означає те, що даний прилад оснащений класом захисту ай пі шістдесят сім. За допомогою цього до нього не потрапляє пил, бруд та волога. Отже, ви можете сміливо використовувати його на будівництві, не переймаючись тим, що він якось запачкається чи на нього потрапить волога, якимось чином його пошкодить. Він від цього захищений. До речі, друзі, ще даний прилад захищений від падіння з висоти до двох метрів. Тобто, наприклад, якщо ви за допомогою спеціальної защіпки носите його на поясі, ви можете знову ж таки не перейматися тим, що він у вас пошкодиться під час падіння. Далі переходимо безпосередньо до тесту даного пристрою. Ми його увімкнули. Хотілося б акцентувати увагу на тому, що він займається самотестуванням кожні п'ять секунд, отже, підтримує постійну точність. І як ви бачите, наразі у нас на столі подовжувач, і ми хочемо перевірити, чи присутня в ньому електрика. Для цього ми просто підносимо пристрій, і він нам чітко сигналізує як світловим сигналом, так і звуковим сигналом про те, що у нас є електроенергія. В залежності від посилення червоного сигналу та звукового сигналу, буде приближення безпосередньо до джерела даної електроенергії. У нас також є підсвітка робочої зони у випадку, якщо ми працюємо, наприклад, в електрощитках, тобто ми можемо постійно бачити місце, куди ми безпосередньо підставляємо даний пристрій. І є в нас два режими роботи. Відповідно, більш чутливий від двадцяти чотирьох до тисячі вольт і менш чутливий від дев'яноста до тисячі вольт. В залежності від потреби можна один з двох цих режимів використовувати. Отже, друзі, як висновок, ми маємо компактний пристрій, котрий, по суті, буде дуже корисний кожному електрику або навіть завгоспу. Адже ми не переймаємось тим, що можемо щось пошкодити чи травмуватись під час роботи з електрикою. Вважаю, що буде дуже гарним подарунком майстру. А на цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого пристрою від компанії Bosch або електроінструменту, або комплектів електроінструментів, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. Подякував та побачимось.